Всім привіт! Сьогодні готуємо ось такі гарні рум'яні оладки з яблуками. Дивіться, які вони пухкі, не втрачають свою форму, не осідають. Готую їх на кефірі, додаю яблучко. Виходять вони дуже смачні. Отож, готуйте разом зі мною. Ходімо! Для оладок я кефір підігріваю, щоб він був тепленький. В миску додаю одне яйце і розбиваю його вінчиком. Кефір я вже нагріла, переливаю його в миску, розмішую з яйцем. Сюди додаю сіль, приблизно четверту частину чайної ложки. Також додаю цукор. Цукру я додаю небагато. Я люблю підсолоджувати оладки краще якимось джемом чи згущеним молоком. Додаю борошно потроху і розмішую. І дивлюсь на консистенцію свого тіста. Сюди ж додаю пів чайної ложки соди і ретельно перемішую. Я додала ще трохи борошна і тепер вимішую до однорідності. Тісто повинно бути ось таке густе і в'язке. Тісто я вже вимішала, дивіться, яке воно густе, таке тягуче. Залишаю, щоб на 15 хвилин, щоб воно відпочило, щоб спрацювала сода. І будемо смажити оладки. Перед смаженням до тіста я додаю ще порізані яблука. І перемішую. Тісто перекладаю у кульочок, так зручніше формувати оладки, хоча можна оладки викладати ложкою.
Сковорода у мене вже розігріта. Спочатку я розігріваю сковороду, а потім я додаю олію і розігріваю сковороду з олією. Олії я багато не додаю. Якщо ваші оладки будуть всередині з олією, це означає, що в тісті мало борошна, потрібно додати борошно. Оладки мають бути з олією зовні, але всередині пухкі і нежирні. Перевіряю, чи олія нагрілась дерев'яною паличкою. Якщо кінчик палички починає вже смажитись, значить олія нагріта, сковорода нагріта. Формую оладки. Зменшую вогонь. Ще додатково можна вкрити кришкою оладки, і так вони швидше просмажаться. Перевіряю, чи підсмажились оладки з одного боку, обсмажились, повертаю на інший бік. Сваряться оладки, тому що там підсмажується яблуко. Перекладаю їх на тарілку. Дивіться, які вони гарні, пухкі і високі. Вони не сіли, не втратили свою форму.